Вітаю! Сьогоднішня наша тема «Ми бачили Його зорю» на підставі Євангелія від Матвія, другий розділ. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, то мудреці прийшли зі сходу до Єрусалима, питаючи, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Ці мудреці зі сходу були філософами. Вони належали до великого і впливового класу суспільства, який складали люди шляхетного роду. Вони володіли значною частиною багатства і знання, що належали їхній нації. Серед них були й такі, котрі обдурювали людей, користуючись їхньою довірливістю. Але були й праведники, що вивчали прояви Божого провидіння і користувалися пошаною за чесність і мудрість. Саме до цієї категорії належали мудреці, котрі відвідали Ісуса. Світло Боже завжди сяяло серед темряви язичества. Коли мудреці вивчали всіяне зорями небо і намагалися збагнути таємницю їхніх орбіт, вони бачили славу Творця. В пошуках знань ці люди звернулися до єврейських писань. У їхньому рідному краї зберігалися як великий скарб пророчі сувої, що провіщали прихід небесного вчителя. Біблійний муж Валаам колись належав до таких мудреців і був в певний час пророком Божим. Натхнений Святим Духом, він пророкував процвітання Ізраїлю і з'явлення Месії. Його пророцтва передавалися у вигляді переказів та від покоління до покоління, але у Старому Завіті істина про прихід Спасителя була відкрита найбільш зрозуміло. Мудреці з радістю дізналися, що пришестя було близько і що увесь світ мав сповнитись пізнанням слави Господа. Мудреці зауважили таємниче світло на небі саме тієї ночі, коли слава Божа виявила себе на Віфлеємських пагорбах. Як тільки світло зникло, на небі з'явилася яскрава зірка і не згасала. На диво вона виявилася рухомою зіркою або планетою, і це явище викликало жваву зацікавленість. Нова зірка була групою сяючих ангелів, котрі знаходилися далеко від землі, хоч мудреці не знали цього. І все ж вони були переконані, що зоря має для них особливе значення. Вони почали радитись з жрецями і філософами, досліджувати стародавні сувої писань. Пророцтво Валаама провіщало: «Сходить зоря від Якова і підніметься берла з Ізраїлю».
Невже ця дивна зірка була провісницею обітованого? Мудреці з радістю прийняли послане їм світло небесної істини, і тепер воно засяяло для них ще яскравіше. Уві сні вони отримали настанову вирушити на пошуки новонародженого царя. Подібно до того, як Авраам вірою прийняв поклик Божий і пішов, не відаючи куди, як Ізраїль з вірою йшов за хмарним та вогняним стовпом до обітованого краю, так і ці язичники вирушили на пошук обітованого Спасителя. Країни Сходу у ті часи були багатими на коштовні речі, тому мудреці вирушили в дорогу не з порожніми руками. За звичаєм, князям та іншим вельможним особам приносили дарунки на знак пошани. Це означало, що найбагатші дари того краю мали стати приношенням для того, в кому благословляться всі народи землі. Щоб постійно бачити перед собою зірку, їм довелося подорожувати вночі. Але ці мужі не витрачали надаремно часу, а повторювали пророцтва і перекази того, кого вони шукали. На кожній зупинці для відпочинку мудреці знову і знову переглядали стародавні книги, все більше переконуючись, що перебувають під божественним керівництвом. Окрім провідної зірки, як видимого дороговказу, вони відчували й внутрішнє спонукання Святого Духа, який впливав на їхні серця, надихаючи їх надією, хоч і довга подорож була для них щасливою. Коли ж вони прийшли до ізраїльського краю і вже спускалися з Оливної гори, то побачили Єрусалим, а зірка, що провадила їх під час цієї втомливої подорожі, раптом зупинилася над храмом. Через короткий час вона зовсім зникла. Мудреці з нетерпінням рушили вперед, сподіваючись почути з уст кожного мешканця столичного міста радісну новину про народження Месії. Та даремними були усі їхні розпитування. Увійшовши в святе місто, вони попрямували до храму, але на свій подив не знайшли нікого, хто знав би щось про новонародженого царя. Більше того, їхні розпитування викликали у мешканців не радість, а навпаки здивування, страх, а іноді й презирство. Священики шанували традиції, вони хизувалися своєю вірою і побожністю, засуджуючи греків і римлян як язичників і найзапекліших грішників.
Мудреці не були ідолопоклонниками і в очах Бога стояли значно вище, ніж ці удавані його поклонники, і все ж юдеї дивилися на них як на язичників. Навіть серед тих, котрі були покликані бути хоронителем святих писань, їхні розпитування не знаходили жодного відгуку. Звістка про прибуття мудреців швидко облетіла увесь Єрусалим. Незвичайна мета їхнього прибуття викликала хвилювання в народі, і це дійшло до царя Ірода. Підступного едомлянина стривожила думка про появу можливого суперника. Численні вбивства заплямували його сходження на престол. Народ ненавидів царя-чужинця. Єдиним захистом Ірода був прихильний до нього Рим. Але було видно, що цей новий цар претендував на більше. Він народився ізраїльтянином, щоб царювати. Ірод запідозрив священників у змові з чужинцями, які нібито хочуть підбурити народ до повстання і скинути його з престолу. Однак, приховавши свої підозри, він вирішив вдатися до хитрощів і таким чином зруйнувати їхні підступи. Прикликавши первосвящеників і книжників, він почав розпитувати їх про те, що говориться в священних книгах про місце народження Месії. Це питання, поставлене узурпатором престолу на прохання чужоземців, уразило гордість юдейських учителів. З іншого боку, байдужість, з якою вони звернулися до книжних сувоїв, викликала лють заздрісного тирана. Він вирішив, що від нього намагаються приховати правду, і тому з усією силою влади, якій юдеї не могли опиратися, Ірод наказав їм ретельно дослідити пророцтво і назвати йому місце народження очікуваного царя Ізраїлю. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі юдейськім, бо так написано пророком: «І ти, Віфлеєме, земля Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля». Після цього Ірод покликав до себе мудреців. Буря гніву і страху лютувала в його серці. Але, зберігаючи зовнішній спокій, він прийняв чужинців досить люб'язно. Він розпитав їх про час появи зорі, вдаючи, що нібито з радістю вітає звістку про народження Христа, і звелів своїм гостям: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». З цими словами він відпустив їх, аби вони могли продовжити свою подорож до Віфлеєма. Єрусалимські священники і книжники не були настільки необізнаними про народження Христа, як вони це вдавали. Звістка про відвідини ангелами пастухів дійшла до Єрусалима, але рабини повелися так, ніби вона не гідна їхньої уваги. Вони самі могли б знайти Ісуса і привести мудреців на місце Його народження. Однак саме чужеземці звернули їхню увагу на народження Месії. «Де цар юдейський, що народився?» – питали вони, «бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому». Ніщо інше, як заздрість і гординя священників, стали перепоною на шляху до світла. Якби священники і рабини повірили словам пастухів і мудреців, то вони опинились у вкрай неприйнятному становищі, оскільки усім стало б зрозумілим, що їхні претензії бути тлумачами Божих істин безпідставні. Ці освічені вчителі не бажали принизитись до того, щоб учитися від тих, кого вони називали язичниками. Не може бути, міркували вони, що Бог обминув їх і спілкувався з неосвіченими пастухами та необрізаними язичниками. Таким чином вони вирішили проігнорувати слова, що так хвилювали царя Ірода і весь Єрусалим. Вони навіть не подумали йти до Віфлеєма, аби переконатися в тому, що це правда. Вони почали переконувати народ у тому, що зацікавлення Ісусом є фанатичним збудженням. Саме з цього і почалося відкинення Христа священниками і рабинами. З цієї хвилини їхня гордість і впертість почали переростати в неприховану ненависть до Спасителя. Тоді, коли Бог відчиняв двері істини і перед язичниками, юдейські керівники зачинили їх самі для себе. Мудреці відійшли з Єрусалима самі. У той час, як вони виходили за ворота міста, нічні сутінки густішали, та на превелику радість вони знову побачили зорю, котра й привела їх до Віфлеєма. На відміну від пастухів, їм нічого не було відомо про скромне становище Ісуса. Здійснивши довгу подорож, вони були розчаровані байдужістю юдейських начальників і залишали Єрусалим зі значно меншою впевненістю, ніж тоді, коли входили до нього. У Віфлеємі вони також не побачили царської варти для охорони новонародженого царя. Там не було і знатних мужів світу. Як відомо, першою колискою Ісуса стали ясла. Його єдиними охоронцями були батьки, неосвічені селяни. Невже це той, про кого написано, що відновить потомство Якова, приведе назад тих, які спаслися з-поміж Ізраїля? Чи можна його вважати тим, хто буде світлом народів, щоб спасіння дійшло до кінців світу?
І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому. Під скромною зовнішньою Ісуса мудреці все ж зуміли розпізнати Божество. Вони віддали йому свої серця як Спасителю, а опісля й свої дари – золото, ладан та миро. Ось якою була їхня віра. Про мудреців зі Сходу можна сказати, як і про римського сотника: «Ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри». Мудреці нічого не підозрювали про намір Ірода щодо Ісуса. Після того, як мета їхньої подорожі була досягнута, вони готувалися вирушити до Єрусалима, бажаючи повідомити Ірода про свій успіх. Але у вісні вони отримали божественну вказівку не мати з ним жодних стосунків. Таким чином, обминаючи Єрусалим, мудреці іншою дорогою повернулися на батьківщину. Так само Йосиф отримав попередження втекти до Єгипту разом з Марією і немовлям. Ангел сказав йому: «Будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його». Йосиф негайно підкорився і для більшої безпеки вирушив у дорогу вночі. Через мудреців Бог привернув увагу юдейської нації до народження свого сина. Їхнє розпитування в Єрусалимі, пробудження загальної зацікавленості і навіть заздрощів Ірода, який примусив замислитися священників, привернули увагу людей до пророцтв щодо Месії та великої події, яка щойно сталася. Сатана докладав усіх зусиль, щоб не допустити божественного світла в світ. Він вдався до надзвичайних хитрощів, аби знищити Спасителя. Але той, хто ніколи не спить і не дрімає, пильнував свого улюбленого сина. Той, хто посилав ману з неба для Ізраїля і годував Ілью під час голоду, приготував притулок у язичницькій країні і для Марії та для дитятка Ісуса. Завдяки дарам мудреців з язичницької країни Господь забезпечив їх засобами для подорожі в Єгипет і проживання на чужбині. Мудреці одними з перших вітали Викупителя. Вони першими принесли свої дари і поклали їх до його ніг. Як же чудово вони використали перевагу служіння! Бог з радістю приймає дари люблячого серця, і вони стають найдієвішими засобами в служіння Йому. Якщо ми віддали наші серця Ісусові, то також принесемо Йому свої дари. Золото, срібло, найцінніші земні скарби, наші розумові та духовні багатства будуть з доброї волі посвячені тому, хто полюбив нас і віддав себе за нас.
Тим часом Ірод з нетерпінням чекав у Єрусалимі повернення мудреців. Оскільки минав час, а вони не приходили, в нього з'явилася підозра. Небажання рабинів повідомити йому про місце народження Месії, здається, говорило йому про те, що вони розгадали його план і мудреці навмисне уникнули зустрічі з ним. Від цієї думки його охопила лють. Хитрість не мала успіху, залишалося вдатися до сили. Ірод вирішив учинити жорстоку розправу з немовлям царем. Ці горді юдеї побачать, до чого призводять їхні спроби посадити на трон нового монарха, розмірковував він. Негайно були послані воїни до Віфлеєма з наказом убивати всіх дітей віком до 2 років. Мирні оселі Давидового міста стали свідками жахливих сцен, які 6 століть тому були відкриті пророкові. У Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає. Але юдеї самі стягнули на себе це лихо. Якби вони у вірності смиренні ходили перед Богом, він чудовим чином приборкав би гнів царя. Але їхні гріхи розлучили їх з Богом. Вони відкинули Святого Духа, який був їхнім єдиним захистом. Хоч люди нібито досліджували Писання, щоб жити згідно з волею Божою, вони вишукували пророцтва, які можна було тлумачити на користь самозвеличення та доказ того, що Бог зневажає всі інші народи. Представники вибраного народу гордо вихвалялися, що Месія прийде як цар, котрий підкорить своїх ворогів і в гніві винищить язичників. Таким чином вони накликали на себе ненависть своїх поневолювачів. Їхнє фальшиве свідчення про Месію Христа сатана прагнув використати для вбивства Спасителя. Однак усе це обернулося проти них самих. Цей вияв жорстокості був одним з останніх, якими було затьмарене царювання Ірода. Незабаром після винищення невинних немовлят він сам був змушений підкоритися вироку долі, якого вже ніхто не міг відвернути. Ірод помер жахливою смертю. Йосиф, котрий перебував в Єгипті, отримав повеління Божого ангела повернутися до ізраїльської країни. Вважаючи Ісуса спадкоємцем Давидового престолу, Йосиф хотів оселитися у Віфлеємі, але довідавшись, що у Юдеї замість Ірода зацарював його син Архелай, він злякався, допускаючи, що син може здійснити план свого батька, спрямований проти Ісуса.
З усіх синів Ірода Архелай за своїм характером був найбільш подібний до батька. Вже сам його прихід до влади був позначений бунтом в Єрусалимі та винищенням римськими воїнами тисяч юдеїв. Йосиф знову отримав з неба повеління піти у безпечне місце. Він повернувся до Назарета, своєї родинної домівки. Ісус тут проживав майже 30 років, щоб збулося сказане пророками, що Він буде названий Назареєм. Хоч правителем Галилеї був один із синів Ірода, але тут оселилося значно більше переселенців з чужих земель, ніж в Юдеї, через що влада виявляла до них значно менше зацікавлення, а тому поява тут Ісуса могла залишатися непоміченою. Так був прийнятий Спаситель, коли Він прийшов на землю. Часом здавалося, що ніде нема спокійного і безпечного місця для немовляти Спасителя. Бог не міг повністю довірити свого улюбленого Сина людям, навіть коли Він здійснював їхнє спасіння. Тому було доручено ангелам служити Ісусу і охороняти Його, аж поки Він не звершить свою місію на землі і не помре від рук тих, кого Він прийшов спасти. Амінь, друзі, до зустрічі!